Незалежності України. Сьогодні вона потопила в крові Майдан Незалежності, і сьогодні автомобілі пожежні змивали кров з бруківки на центральній площі України. Відповідальність настане дуже швидко після цього. Президент повинен першочергово відповідати за сьогоднішній злочин. Так само досягне відповідальність, і я особисто беру на себе це зобов'язання про те, що буде Захарченко сидіти у в'язниці. Не сьогодні, так завтра він буде сидіти у в'язниці. І я переконаний, що так само внутрішньо за це бере на себе відповідальність кожна з людини, яка б опозиція не перемогла, яка б зміна влади не відбулася завтра. Захарченко і кожен міліціонер, кожен так званий правоохоронець чи не так званий силовик український, який сьогодні брав участь у розгоні Майдану, буде сидіти у в'язниці. І я проконтролюю це особисто. Тепер, друзі, багато достатньо незрозумілості, розчарування і всього іншого. Давайте розуміти, сьогодні переді мною сказали, я розумію, що в емоціях кожен з нас знаходиться. Переді мною було сказано про те, що опозиція сиділа у Шустера. Від Шустера опозиція пішла об одинадцятій тридцять, Майдан розганяли о четвертій годині. І сьогодні до, до після обіду опозиційні лідери, не покладаючи цю відповідальність ні на кого іншого, і Яценюк, і, і Луценко, і Кличко з Тягнибоком сиділи по київських райвідділах міліції і витягували по одному звідти хлопців, а потім сиділи у лікарнях біля кожного активіста. Тому давайте зараз забудемо вчорашній, позавчорашній день. Друзі, не тому забудемо, що у нас пам'ять погана, а тому забудемо, що ми розуміємо, що ми повинні зробити сьогодні для того, щоб прийшло краще завтра. Зараз ми розуміємо, що у нас є один головний ворог. Це Янукович і режим, який він збудував в Україні. І наша ціль – це взяти і сьогодні прибрати від влади цього ворога. Поганою мітлою вимести його з України. Парламентська опозиція. Парламентська опозиція має частину банду геть. Банду геть, але не поспішайте витрачати емоції. Парламентська опозиція має лише частину плана. Не треба чекати від них зараз кінцевих дій, кінцевого розуміння, що і як треба зробити. Давайте забудемо про ті речі, про те, що ми сподіваємося на Месію. Всі скрізь живі люди. Ми від них вимагаємо, тому що вони взяли на себе відповідальність діяти від нашого імені за, наших, за нашим дорученням. Ми вимагаємо чітких дій. І треба розуміти, що частина чітких дій зараз є. Те, що будуть робити в парламенті на сьогоднішній день, Яценюк Луценко, Кличко і Тягнибок проголосили про те, що вони денно і ночно будуть зустрічатися, говорити зараз з усіма послами Європи, Америки і всього цивілізованого світу. Про те, що всі можливі моніторингові комісії цивілізованого світу наразі повинні перебувати в Україні. Бо тут гаряча точка світу. Бо тут та несправедливість, яка загрожує справедливості у всьому світі. Це перше. Тобто ці переговори вони повинні провести. Друге, в парламенті вони наполягають на відставці уряду Азарова. Це то, той зараз крок, який можливо зробити в парламенті. Азаров разом із своїми міністрами, падлюками цими, які піднімають руку на дітей, повинні піти і піти не в адміністрацію президента, а у в'язницю. Парламентська опозиція заблокує трибуну і не дасть працювати цьому складу парламенту, поки уряд Азарова буде при владі. І це теж зобов'язання, яке вони взяли на себе. У Верховній Раді вже не перший місяць лежить і припадає пилом, і не перший рік припадає пилом закон про імпічмент президента. Пил з нього буде струшений. Сьогодні вони перевернули ту сторінку, яка дозволяла і далі працювати у звичайному режимі. Зараз, оскільки у нас відібрано право на мирний протест, відповідно до тридцять дев'ятої статті Конституції, то зараз кожен з нас розуміє, що ми так само будемо діяти адекватними способами, як діють вони. Тому що інші способи у нас забрали. Вони сказали, ми не будемо діяти по закону, а що залишається нам? Вони виштовхнули ситуацію в незаконний спосіб зараз. Підготовка національного страйку зараз є так само основною метою опозиції. Тому що не за Януковича зараз повинні стояти отут представники підприємств, а за свої зарплати. І нарешті, сьогодні актив харківської опозиції, і політичної, і неполітичної, і громадських діє-, громадські діячі зібралися і виробили спільну декларацію. Ця декларація так само не містить зараз деталі, які нас роз'єднуватимуть. Вона об'єднує нас в одному. Ми будемо діяти спільно. Всі наші дії будуть погоджені. І ви не побачите трьох, п'ятьох майданів, десятьох майданів різних, на яких кожен з опозиціонерів буде розповідати про те, що він найкращий і найрозумніший. Ми бачите, ви бачитимете від сьогоднішнього дня єдину позицію опозиції в Харківщині. У них, в оцих хлопців, які тут сидять, не буде жодного спокійного дня. Ми розуміємо, що тут наша лінія фронту.
Я зачитаю цю декларацію Харківського комітету протидії диктатури. Ми, представники політичних партій та громадських організацій України, категорично засуджуємо дії влади та силових органів з насильницької протидії мирним акціям громадян. Ми заявляємо, сьогодні відбувся злочин силової узурпації влади. Органи державної влади, правоохоронці прямо порушили Конституцію та закони України. Кривавим розгоном учасників Євромайдану в Києві злочинцями в погонах брутально зігнорована гарантована статтею тридцять дев'ятою Конституції право на мирні зібрання. Ми усвідомлюємо, що головна провина за зрив євроінтеграції і за розгортання терору в Україні лежить на президентові Януковичу. З метою поєднання зусиль і спільної протидії диктатури, з метою зупинити встановлення тоталітарного режиму в Україні та забезпечити цивілізований, демократичний і правовий розвиток України як європейської держави, проголошуємо створення Харківського комітету протидії диктатурі. Просимо місцеві та національні ЗМІ забезпечити постійне оперативне інформування громадян щодо заходів комітету. Цю декларацію підписали Арсен Аваков, голова «Батьківщини», Ігор Король, голова Харківського удару, Ігор Швайка, голова Харківської свободи, Валерія Черевко, голова Демократичного альянсу, Олександр Денисов, голова Народного руху України, Дмитро Пилипець, Просвіта, Ганна Гуляєва, Громадянська рада Харківщини, Ірина Гончарова, громадський діяч, Володимир Маслійчук, історик, Вадим Глушко, громадський діяч, Сергій Жадан, поет, громадський діяч, Олег Яцина, депутат міської ради, історик, Микола Пахнін, Володимир Чистілін, Юрій Шляхта, Іван Варченко. Шановні друзі, у нас завтра дуже серйозний день. Парламентська і непарламентська опозиція, не тільки депутати, сказали про те, що завтра ми вистоїмо на Майдані, а післязавтра ми продовжимо тиск всієї київської громади, яка не вибачить цим кривавим катам тих мордувань своїх дітей, які вони дозволили на Майдані Київському. Післязавтра під адміністрацією президента, під Кабміном, під Верховною Радою буде зібрано вся Україна і весь Київ, і буде зібрана вона там, поки ми чи в спокійний, мирний спосіб, чи в немирний спосіб, якщо вони запропонують немирний спосіб, з різними наслідками для них. Але ми зметемо цю владу. Слава Україні!